Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube. Ваша підтримка не раз виручала мене в скрутні моменти, за що я щиро вам вдячний. Імена цих святих людей зараз на екрані. Якщо хочете долучитися до них, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Мерилін Ніколь Маккоун народилась шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Річмонді, штат Індіана, в небагатій багатодітній сім'ї корінних мешканців штату. Всі друзі та знайомі називали її за другим іменем – Нікі. Надалі так її називатиму і я. Нікі була наймолодшою з десяти дітей сімейства Маккоун. Коли їй було всього дев'ятнадцять років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому вона народила доньку Пейтон від тодішнього бойфренда Стівена Джонсона. Їхнє спільне життя не склалось, але обидва зберегли дружні стосунки. Стівен і Нікі виявилися на диво свідомими батьками, адекватно ділили між собою час, який проводили із донькою, і час від часу спілкувалися, особливо коли потрібно було вирішувати якісь важливі питання, пов'язані із Пейтон. Такі рішення вони приймали разом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Нікі влаштувалася на роботу охоронницею до федеральної в'язниці Монтгомері в Детройті. Тут вона зацікавиться роботою в правоохоронних органах настільки, що вирішить стати федеральним маршалом або ж агентом Ф Б Р. Це були не просто мрії. Нікі поступила до спеціального коледжу Сент-Клеру, де проходила курси кримінальних проваджень. Але наша історія починається другого липня дві тисячі першого року. До цього часу Нікі була заручена із хлопцем на ім'я Роберт Вебстер, якого всі називали просто Боббі. Їхнє весілля мало відбутись через три тижні в серпні того ж року. Вебстер здавався чудовим хлопцем, який добре ставився до доньки своєї майбутньої дружини. Навіть колишній хлопець Нікі та батько Пейтон Стівен Джонсон був за неї радий. Але, як це часто буває в наших історіях, радість не була довгою. двадцять другого липня дві тисячі першого року Нікі разом із Боббі навідалися до місцевої церкви, після чого обидва пішли по своїх справах. Боббі пішов до торгового центру, де мав зустрітись зі своїм двоюрідним братом та шафером на майбутньому весіллі, він мав допомогти у виборі весільного костюму. Нікі ж вирішила випрати речі і поїхала до пральні в Річмонд Коін.
Через якийсь час Нікі прийшла додому до своїх батьків вкрай тривожною. Вона зізналась, що в пральні відбувся інцидент з двома невідомими чоловіками. Вони чи то домагалися її, чи то переслідували. Зрештою, Нікі вирішила повернутися до пральні, аби завершити свої справи. Згідно заяв поліції, це був останній раз, коли Мерлін Маккоун бачили живою. Надвечір, коли Роберт Вебстер повернувся додому, його нареченої все ще не було. Він був трохи здивований, але не запанікував, що, в принципі, не дивно, просто затрималась. Бобі вирішив подивитись телевізор в очікуванні Нікі. О шостій вечора Роберт все ж почав переживати. Він знав, що Пейтон в цей час була в батьків Нікі, єдина причина, з якої вона могла затриматись – візит до батьків. Вона могла просто забути про час, забалакавшись із батьком чи матір'ю, коли прийшла забрати доньку. Звісно, він зателефонував батькам майбутньої дружини, аби спитати, чи все гаразд. Мама Нікі взяла слухавку і сказала, що її донька не забирала Пейтон. В цей момент Бобі вже почав панікувати. По телефону він говорив, що хвилюється, але матір його заспокоїла, сказавши, що Нікі могла просто поїхати на роботу по якійсь терміновій справі. Але чоловік зателефонував і на роботу Нікі, де йому сказали, що жінка там не з'являлась. До десятої вечора вже й батьки зниклої почали розділяти хвилювання Роберта. Щось дійсно було не так. Роберт сказав, що Нікі взяла його автівку, тож батьки припустили, що вона могла потрапити в автомобільну аварію. Вони сіли в свою машину і поїхали відомими автомобільними трасами, якими могла їхати їхня донька. В Роберта ж не було другого автомобіля, тому він залишився вдома і обдзвонював лікарні. Втім, в жодну не поступало ніякої Мерилін Маккоун. О другій вечора двадцять третього липня родичі Нікі зателефонували у поліцію та заявили про її зникнення. Але поліцейські не відреагували належним чином, адже вона була дорослою жінкою, яка вправі розпоряджатись своїм особистим часом, як заманеться, не попереджуючи про це кого завгодно. Тож поліцейські запропонували зателефонувати їм ще раз, якщо Нікі так і не повернеться додому протягом сорока восьми годин після зникнення. Тож двадцять третього липня сім'я сама взялася за розслідування, поки поліція вагається із пошуком. Вони обшукали квартиру зниклої, де лише впевнились у ненормальності того, що відбувається.
Нікі залишила вдома гаманець і свої документи. Всі речі були на своїх місцях. Того ж дня вони вмовлять власника місцевої забігайлівки показати їм записи камер відеоспостереження, на яких зникла, не виглядала тривожною, нікуди не поспішала. Лиш до вечора двадцять третього липня до їхнього пошуку доєдналася і поліція, коли Нікі не з'явилася на роботі. Вона ніколи не пропускала роботу без попередження і поважної причини, а так як вона сама працювала у виправному закладі, себто в'язниці, помітити це поліцейським було неважко. Поліція швидко перевірила банківські рахунки та телефон зниклої, але ні тим, ні іншим вона не користувалася з моменту свого зникнення. А тоді детективи почули історію матері про те, як у пральні її доньку переслідували двоє незнайомців. Поліція одразу зацікавилася цими незнайомцями із пральні, але жодних слідів цих незнайомців виявити не вдалося. Знайти людину, що зникла у великому місті, це як шукати голку в копиці сіна, але знайти автомобіль – це вже куди простіше. В повітря були відправлені гелікоптери, які мали прочесати все місто, але цей прийом не дав потрібних результатів. Першим підозрюваним в списку детективів був, звісно, Роберт Вебстер. Але насправді поліцію насторожили дії, які він вчинив невдовзі після зникнення майбутньої дружини. По-перше, наступного ж дня після початку пошуків, не після початку зникнення, після початку пошуків, Бобі вирішив забрати завдаток, сплачений за навчання Нікі у коледжі Сент-Клер. Керівництво коледжу розповіло детективам, що для Бобі несподіваним став факт, що навчання Нікі оплачувала не вона, а її роботодавець. Ще через день він намагався здати в ювелірний магазин їхні обручки, але там чоловіку відповіли, що ці перстні купувала Нікі і повернути гроші вони можуть виключно їй. Менш як за тиждень після зникнення Вебстер повністю відміняє весілля, аби повернути завдаток і всі пов'язані з весіллям сплачені кошти. Друзям та родичам це здалося дивним, адже він міг просто перенести дату, бодай на початку пошуків нареченої. Все це зробило його підозрюваним номер один. Поліцейські вирішили, що Боббі позбавився від Нікі заради грошей, і це майже що очевидно. А Вебстер, в свою чергу, виправдовував свої дії тим, що гроші необхідні для пошуку Нікі. За його словами, він вклав в це весілля всі свої заощадження, і в нього не залишилося грошей навіть на сотовий телефон для зв'язку із волонтерами. А його автомобіль зник разом із Нікі, тож він не може продати автівку, аби отримати кошти. І тим не менш, поліція запропонувала йому пройти тест на поліграфі. Боббі одразу ж погодився і провалив екзамен.
Принаймні поліція заявила, що відповіді Бобі були неоднозначними у ключових питаннях, тому він і вважається підозрюваним. Той, у свою чергу, найняв адвоката і заявив, що йому навіть не надали результати тесту, та й нікому не надали, а отже ніхто не знає, по яких саме питаннях Роберт його провалив. В будь-якому випадку ви маєте знати, що навіть повністю провалений тест на поліграфі без інших доказів може стати причиною хибних звинувачень. Я не знаю, наскільки добросовісно працювали детективи, але є безліч прецедентів хибних звинувачень, які базувалися виключно на результатах тесту на детекторі брехні, про що я робив окреме відео. Тож цього було недостатньо, і розслідування продовжилось. О сьомій тридцять ранку третього листопада дві тисячі першого року з департаменту поліції Річмонду надійшло повідомлення, що автомобіль, в якому зникла Нікі Маккоун, знайшовся. На задньому сидінні автомобіля було розвішано білизну, яку Нікі забрала в день свого зникнення. Замок на дверях машини був зламаний, як і замок на ключі запалювання. Акумулятор і стереосистема були відсутні. Схоже на пограбування, чи не так? Але була й важлива деталь. Автомобіль Вебстера було знайдено неподалік дому колишнього хлопця Нікі, Стівена Джонсона. А отже, вона навідувалася до колишнього хлопця? В головах поліцейських одразу розвинулася звична картина. Чи могло таке статись, що між цими двома спалахнув конфлікт і розгніваний колишній хлопець перетнув межу? Стівена Джонсона було викликано на допит. Там він категорично заперечував, що зустрічався із Нікі того вечора. У Джонсона було алібі, яке підтвердили його друзі, але поліцейські все одно запропонували йому пройти той же тест на поліграфі, і Джонсон його пройшов, пройшов вдало. Ба більше, Стівен Джонсон запропонував поліції взяти його Д Н К на випадок, якщо це допоможе їм знайти Нікі чи причетних до її зникнення. Також він був готовий на будь-яку співпрацю, в тому числі допомогти поліції з іменами спільних знайомих, якщо поліція все ще їх не допитала. Виходячи із отриманих даних та високого рівня співпраці, Стівена Джонсона було виключено із списку підозрюваних, а місце, де знайшли покинутий автомобіль, вважалося чистою випадковістю. Але все це не було намарне, бо ланцюжок підказок ставав все заплутанішим. Автомобіль нареченого Нікі привів детективів до її колишнього, Стівена Джонсона, а той, в свою чергу, розповів поліції, що в житті Нікі був ще один чоловік на ім'я Томі Свінт. Колись вона розповідала, що цей хлопець вдарив її чи щось подібне, сказав Стівен. Але ви ж його вже перевірили, чи не так? Перевірили ж?
Це питання поставило поліцейських в ступор, бо ні, не перевірили. До цього моменту поліції взагалі не було відомо, що у цих двох були бодай якісь дружні стосунки, тож тепер їм потрібно було знайти цього Томі Свінта. Як виявилось, Свінт був працівником того ж виправного закладу, що й Нікі. Ба більше, виявилось, що у цих двох був роман, про який наречений зниклої, звісно ж, не знав. Далі нас чекає великий стрибок у часі, тому для початку варто дещо уточнити. Ідучи в хронологічному порядку, варто сказати, що в дві тисячі другому році сестри зниклої брали активну участь у медійному представництві справи про зникнення Нікі Маккоун. Вони брали участь в різноманітних ток-шоу, а також співпрацювали з екстрасенсами. Це частина історії, тож вибачайте. Спираючись на видіння медіумів, родичі переконали поліцію провести додаткові пошуки в районі Річмонда. Звісно, пошук був безуспішним. У дві тисячі четвертому році за будь-яку інформацію, яка допоможе знайти Нікі Маккоун, була обіцяна нагорода в сто тисяч доларів, але нікому так і не вдалося цю нагороду отримати. Про розслідування щодо Томі Свінта не було нічого відомо до тридцятого серпня дві тисячі сьомого року, коли той почав судитися зі штатом за незаконне звільнення. Справа в тім, що Свінта взяли на роботу поліцейським в штат Огайо. У місцевому поліцейському відділку не знали, що Свінт є підозрюваним у справі зникнення Нікі Маккоун. Після отримання цієї інформації керівництво поліції міста попросило Свінта піти у відставку, або ж вони почнуть процес звільнення. Він вирішив піти добровільно. Але тридцятого серпня дві тисячі сьомого року він подав до суду на поліцейський відділок, так як йому ніхто й ніколи не говорив, що він є підозрюваним у будь-якому розслідуванні. І зробив він це дуже дарма, адже з цього моменту Свінт опиняється в центрі уваги преси і поліції. двадцять дев'ятого листопада того ж дві тисячі сьомого року, коли в новинах висвітлювалася судова справа Свінта, у відділок поліції надійшов анонімний дзвінок. Невідомий сказав поліції перевірити зв'язок справи Томі Свінта із вбивствами початку дев'яностих років.
Тоді, сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, поліція вже знаходила тіло, начебто ескортниці на ім'я Тіна Айвері, справа якої так і залишалася нерозкритою. Це був сам початок епохи Д Н К-експертиз, і знайти підозрюваного не вдалося. Зате були збережені всі знайдені зразки Д Н К. А тепер у поліції був і підозрюваний. Гадаю, немає сенсу намагатись втримати інтригу. Д Н К Свінта цілком співпало із Д Н К, знайденим на місці злочину вбивства Тіни Айвері. Просто неймовірне співпадіння, яке потягнуло за собою громістке розслідування, що затягнулося на цілі два роки. На місці, де була знайдена Айвері, також була знайдена липка стрічка з відбитком руки. Повторний аналіз відбитків пальців також показав повне співпадіння із відбитками Свінта в дві тисячі дев'ятому році. Два таких потужних докази, неймовірний збіг, який майже із впевненістю означав, що Томас вбив Тіну Айвері майже двадцять років тому і вдало це приховав. Тобто коханцем зниклої був вбивця. Чи міг він повторити свій злочин із новою жінкою? Тим паче, коли та збиралася заміж. Залишалося лише допитати підозрюваного, тож третього лютого дві тисячі десятого року Томі Свінту були висунуті звинувачення. Також він був підозрюваним в кількох інших злочинах, в тому числі й причетності до зникнення Нікі Маккоун. Загін поліцейських відправився до його будинку із ордером на арешт підозрюваного. Щоправда, не встигнувши під'їхати до будинку, поліцейські почули постріл. Як ви розумієте, допитати Свінта за будь-якими обвинуваченнями вже було неможливо. Як гадаєте, які ще секрети крилися в його голові? Які жахи ховалися, що Томас Свінт вирішив за краще накласти на себе руки? Якщо він якимсь чином причетний до зникнення Нікі Маккоун, ми можемо вже ніколи цього не дізнатись. Ну, так щоб напевне. Але ми можемо будувати свої припущення, покладаючись на доступні нам докази. В поліції серед тих, хто слідкував за цим розслідуванням, були дві основоположні версії подій, що сталися з Нікі. До її зникнення причетний або її наречений Роберт Вебстер, або коханець Томас Свінт. Давайте похапцем розглянемо обидві версії, припускаючи, що Нікі не тікала за власним бажанням, аби почати нове життя. Гадаю, цілком зрозуміло чому, і я не буду розтягувати відео, ще раз розповідаючи про очевидні речі, такі як плани на майбутнє, навчання, весілля, що наближалося, і тим паче доньку, яку Нікі любила.
Вебстер досі багатьма вважається цілком вірогідним винуватцем зникнення нареченої. Його поведінка після зникнення справді підозріла і лише підливала бензину до вогню. Намагаючись повернути всі гроші, витрачені на весілля, він сам накликав на себе ці підозри. Чи міг він насправді бути злочинцем, якщо в іншому куті рингу нас чекає справжній монстр та вірогідний серійний вбивця? Моя відповідь – так. Розумію, що це неочікувана відповідь, але дайте мені шанс пояснити свою позицію. Згідно більш пізнім розповідям родичів, вони знали, що у Нікі був роман зі співробітником. Вони попереджали її про наслідки і просили розірвати ці стосунки. Не варто повністю відкидати версію, в якій Боббі дізнався про зради і вирішив таким чином розірвати стосунки, які ось-ось мали закінчитися весіллям. Як на мене, те, що він одразу ж намагався повернути каблучки та гроші за ресторан вже наступного ж дня після початку пошуків, чудово вписується саме у версію, де він дізнався про зради. Але це всього лиш мої здогадки і відповідь на питання, чи міг він бути злочинцем, а не чи був. І тим не менш, навіть коли моя відповідь «так», це дуже малоймовірне «так». Адже все те ж саме справедливо і стосовно Томаса Свінта, коханця зниклої. Хто знає, які у них були домовленості, але якщо Нікі вирішила розірвати із ним стосунки, тому що планувала вийти заміж, коханець міг вчинити так само, як, вірогідно, вчинив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Якщо ти не моя, отже не дістанешся нікому, так би мовити. Насправді, хто з нас кілька разів цей чоловік міг робити щось схоже? З одного боку, у нас начебто люблячий чоловік, який поводив себе вкрай дивно, але все ж намагався знайти наречену і мав бодай якесь виправдання своїй поведінці. А з іншого боку, небезпечний злочинець, про чиї вчинки зникла, вочевидь, не знала, та й ніхто не знав протягом майже двох десятиліть. Моя версія подій швидше така. Поки Боббі опитував знайомих ще до офіційного розслідування поліції, хтось міг сказати йому, аби хлопець не сильно хвилювався, адже його наречена зараз цілком могла відпочивати десь із коханцем.
Це всього лиш мої здогадки, але я вважаю, що Бобі міг приховати цей факт під час розслідування. Він погодився пройти тест на поліграфі, аби не стати підозрюваним по причині ревнощів, і саме тому він і міг провалити тест на детекторі брехні. Ніхто ніколи не оприлюднював, де саме він збрехав. Навіщо це приховувати, якщо в цій відповіді якась викривальна істина? Що коли Бобі збрехав на запитання, чи підозрює він дружину у зраді, вже знаючи правду? Але саме тому він міг хотіти зупинити весілля навіть у випадку, якщо Нікі повернеться. Бобі не відмовлявся співпрацювати зі слідством, не ховав своє обличчя від журналістів, і він справді постійно контактував із волонтерами, які допомагали у пошуках. Тому я схиляюся до версії, що до зникнення Нікі причетний все ж Томас Свінт. Я навіть припускаю, що він міг бути серійним убивцею. І, зрештою, хто був той загадковий незнайомець, який телефонував у поліцію та наштовхнув їх на правильний шлях? Все ж він мав знати, що саме Томас був винуватцем давно забутого злочину майже два десятки років тому. Хто зна, можливо, у минулому це був його спільник, який побачив знайоме обличчя у випуску новин. Якби ж у поліції була можливість допитати Томаса Свінта. Однак куля у його голові дуже заважає спростувати чи підтвердити мою здогадку. Допитувати привидів, на жаль, ніхто не вміє, хоча це зазвичай не заважає заробляти на примарах і горюючих родинах гроші. Тож остаточну відповідь ми можемо вже ніколи не отримати. Але хто може заборонити нам сподіватись, та й точно вже ніхто не може забрати надію, бодай опівночі.